Якщо ви про нього не чули і намагаєтесь бути продуктивнішим, не знаєте, як все встигати, шукаєте мотивацію та просто хочете жити краще. Це правило вас виведе на новий рівень в будь-якій справі. І саме головне, це не буде в напряг, а все буде даватися дуже легко та навіть весело. Бо ця трансформація ваших змін буде проходити дуже швидко і помітно. Самий головний принцип правил двох хвилин полягає в тому, що будь-яка нова звичка не має займати більше двох хвилин. Ви, мабуть, вже помітили, що саме важке – це початок. Початок ходити в зал, почати читати книгу, почати нову справу, бігати, навчатися, будь-що. Але лише коли ви починаєте, все якось іде, що іноді навіть дивуєшся, а чого так легко? Я вважав, що буде набагато важче. Сенс цього правила – створити ритуал, який буде початком звички. Перед тим, як покращувати звичку, треба її сформувати. Мотивація приходить не до того, як ви щось хочете зробити, а під час дії. За дві хвилини, які ви виділите на звичку, ви отримаєте мотивацію. На перший погляд, правило двох хвилин може здатися трохи непрацюючою маячнею. І що якійсь справі треба приділяти увагу значно більше двох хвилин. Типа ніхто не буде читати півсторінки чи бігти дві хвилини. Наприклад, новачок, коли збирається до спортивного залу, починає думати, а яку одежу треба носити і де її купити, яку сумку взяти, а чи підійде це взуття, взяти спеціальну бутилку для води чи звичайну пляшку. Такі питання не хвилюють професіоналів, вони приходять до залу та роблять свою справу. А от правило двох хвилин допоможе подолати ці проблеми новачку. Саме головне – це почати, і це правило в цьому дуже допомагає. Наприклад, ранкову зарядку або вивчення іноземних слів, чи вивчення віршів, будь-що. Згодом збільшуйте час, і звичка буде вже набагато міцнішою. Пам'ятайте найголовніше – це дія. Як писали у коментах, поступово та регулярно. Залишаю вам посилання на цікаві відео для більшої мотивації. Обов'язково перегляньте дванадцять правил Джона Рокфеллера. Це дуже потужно. Підтримуй канал лайком та підпискою і не забувай найголовніше. Все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже.